Тільки державна пенсія, яку треба заслужити, ради якої ти маєш платити податки 35 років, і щоб твоя пенсія не раніше, як в 60, була в 3-4 рази менше, ніж твоя офіційна зарплата. Чи паралельно, щоб мати собі ще одну пенсію, так звану приватну пенсію, яку теж, між іншим, треба заслужити. Теж треба платити, тільки платити собі. Ти можеш собі створювати приватний капітал, створити собі приватну пенсію і вже не залежати від держави, не залежати від стажу, бо для цього тобі стажу не треба. І ти можеш вийти на таку вже приватну пенсію тоді, коли ти плануєш. Тільки до цього треба підготуватися раніше. І такі можливості, друзі, в Україні є. І ми можемо так само з вами жити, як живуть європейські пенсіонери. Не всі, там теж є бідні. Але ті пенсіонери, які дбають про себе і самостійно в тому числі, які накопичують собі гроші на своє майбутнє, створюють ще одну пенсію, вони живуть дуже добре, вони подорожують світом, у них це відпочинок. Ми з вами, друзі, з 2001 року, коли законодавство змінилося, коли вийшли необхідні закони, їхні міжнародні компанії вийшли на наш ринок. Вони вже офіційно працюють 24-й рік в Україні. Просто ще мало українців про це знають. Так от, моя задача як фінансового консультанта вам розказати про таке, показати, в чому гарантії, як це все працює на офіційному державному рівні. І зрештою, я поділюся з вами своїм досвідом, тому що я це роблю вже 21 рік. Я не розраховую тільки на пенсію, вона буде в мене теж мізерна. Я давно створюю собі приватні пенсії. Цікавить така справа, цікавить така консультація, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в описі профілю, або пишіть просто цікаво у коментах, я обов'язково з вами зв'яжусь.